Всім доброго дня. Сьогодні ми заїхали на Стрілецький масив. Отакі у нас сьогодні великі, великі-великі. сто квадратів, нормальний будинок. Будемо ми його робити. Тут у нас є скважина. Ще її, в принципі, не зробили колодязь на скважину. Поки що вона у нас отак виглядає. Просто щось закопане, целофаном заліплене і більше нічого. Будиночок такий чистенький собі. Будемо вішати котел. Штробіння у нас тут дуже багато буде. Тепла підлога повністю по всьому будинку. Інсталяцію будемо ставити. Ну і роботи вистачає. Нормальний будинок, вже все замовили. Замовили вже пінопласт. І потрошечку будемо займатися цим всім. Сьогодні щось сиділи, не було вранці що робити. То сиділи компресором, вичищали інструмент. Компресор у нас попався, конечно, хороший. Ну ось.
Да.
Є, є у нас тепер чим повидувати, повичищати весь повністю інструмент. Для довговічності інструмента це дуже добре. Заплатили нам вже гроші за п'ятиповерхівку. Там у нас вийшло дві з половиною тисячі доларів. Ну, це за дев'ять днів. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас ранок почався з того, що ми займаємося прибиранням. Так от з кожної кімнати куча всього понамили. І в кожній кімнаті нам треба почистити підлогу від отаких от дрібнесеньких напливів. Це для того, щоб тепла підлога, пінопласт краще ліг. І це все робиться у нас молоточком отаким. Якщо взяти перфоратор, то від перфоратора може відколотися ця підлога. Така зараз у нас якість підлоги. Вже он тріщини, якщо тут видно, то тріщини везде йдуть. Таке враження, як ніби штукатурка якась на підлозі. Оце така чорнова підлога у нас. І це взагалом майже у всіх, всі, у всіх будинках таке робиться. Я думаю, що це займе години дві-три, а потім собі візьмемо, поштробимось.
Повиштроблюємо все, де завтра у нас приїжджає основне обладнання на будинок. І будемо це все монтувати. Так, все, ми сьогодні собі зробили складське приміщення. І це буквально займає не дуже багато часу. Все по технології, демпферка є. Пленку вложили для теплої підлоги. Очищено. І так, п'ять кімнат. Так, все. Сьогодні ми закінчуємо потрошку. День у нас, можна сказати, закінчується. Ми за сьогоднішній день, ну, дуже, як по мені, то дуже багато що зробили. Повністю підготували всю поверхню для вкладання пінопласта, поприбирали все. Пробили отвори в фундаменті для полива. Це два отвори було. Виштробились повністю все, що нам треба. Так, от там такі <clears throat> ями там такі, що коти можуть лазити. Так само майже всю виложили каналізацію.
Ну і все підготували до встановлення інсталяції. Ну, вже Василь вже інсталяцію ставить. Можна сказати, що за один робочий день зробили десь відсотків сорок роботи. Котел будемо вішати відразу, визивати бурільщиків, щоб вони отвір нам виборили для труби, яка виходить назовні. От, в принципі, все. Сьогодні ще в магазин за витратними теж такими незначними. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас роблять колодязі. Хлопці копаються все вже, вже в принципі вже і викопали. Та висота. І будуть два кільця десь кидати приблизно.
Позабирали всі інструменти, які на ремонт здавали. Ніби вже почали працювати, все добре. Машина по маслу полетіла, я зараз сьогодні вже без машини. Як же ж без везіння, блин? Як в фільмі «Один дома». Тільки мішок підняв і він розірвався в мене. Ну, таке. У всіх буває. Хлопці вже переливний колодязь. Яму викопали на нього. Глибина тут, звісно, буде нічого собі. Ну, вже, вже і все. Кришки вже опускають. Зараз Вася якраз на Жигуар закинуть. І добре буде. Офігеть. Тут глибина метра три-чотири, мабуть, що навіть. Робота сьогодні кипить. Що, вихід є? Хлопці під'єднаються, каналізацію, де йдете, вас там. Сьогодні поки що займаємося пошуковими роботами. У нас на вводі води переломана труба. Наші будівельники класні, як завжди, спеціалісти, закладають трубу, а ми повинні до неї під'єднатися. І вона виявилась переломана. Тепер нам треба вишуковувати місце хоч якесь для того, щоб під'єднати. А ні, то нову трубу закладати. Сьогодні вже будемо потроху доробляти воду і опалення. Вчора, кажу вчора, минулий раз вибили отвір під котел. Зараз зробили так, наділи ю ес бі, бо буду ще штукатурити. І після цього, щоб співпадали оці всі розміри зі штукатуркою, щоб у нас котел висів добре і не прийшлось переробляти всі підводи. То така закладна ставиться.
Ми зараз його зробимо, потім замажуться труби, і після цього вже можна буде штукатурити. Сьогодні нам сверлять отвір під димоход. Чи треба позвонити, щоб нам димоход той привезли. Та і, в принципі, будемо щось доробляти вже, бо замовлень куча. Сьогодні сонячна у нас погода. На вихідних була така ситуація. Чесно розкажу, що дзвонили до мене вже рік, рік назад. Це замовлення було зроблено, і до мене перезвонив власник будинку і сказав, що щось я неправильно зробив з опаленням, бо воно погано працює. Переживав за це дуже сильно. Але поїхав, передивився і виявилося, що вина зовсім не моя. І оця от частина вийшла з ладу. Із-за цього не працює зараз коректно опалення. Це все перевірили, передивились. Все, цю всю частину треба міняти, крім насоса. І виявилося, що все ж таки, як майстер не дуже я і поганий. Так що такі справи. По вихідним прийшлось попрацювати трошки. Але гарантія є гарантія, людям треба її надавати. І якщо ти зробив добре, ну давай гарантію.